двадцять другого та двадцять третього квітня у Полтавському спорткомплексі «Акварена» відбувся всеукраїнський чемпіонат з плавання. У спорткомплексі змагались плавці в категорії «Мастерс». Перше місце серед жінок сорока п'яти — сорока дев'яти років на дистанції п'ятдесят метрів на спині виборола кременчужанка Оксана Колісник.
В категорії «Мастерс». Да, е, у нас є така, е, таке направлення в Україні вже років двадцять. А от для колишніх спортсменів, е, котрі закінчили вже тренування, професійні спортсмени, котрі ще хочуть далі тренуватись, виступати на змаганнях.
До змагань долучились понад двісті п'ятдесят спортсменів з любительських та професійних клубів. Вік учасників від двадцяти п'яти років. Найстаршому – дев'яносто один рік.
На змаганнях виступало двісті п'ятдесят сім чоловік із різних, із різних куточків України, тобто Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Київ, Київська область, Бровари, Біла Церква, Полтава, звісно, Горішні Плавні. Ну, так як це чемпіонат України, то стосовно ж охватуються всі регіони, де ще працюють басейни і люди мають можливість займатися спортом.
Своє життя з плаванням Оксана пов'язала ще з дитинства. І вже більше двадцяти років вона тренує дітей. І своїм прикладом демонструє, що всі поставлені цілі досяжні.
Звісно, перед змаганнями трішечки нагрузка була більше, тренувань було більше, вже так, так би знаходила час для більшого часу для тренування. Я задоволена своїми результатами і я планую надалі приймати участь у чемпіонатах України в категорії «Мастерс».
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.